Привіт! В цьому відео ми зібрали 15 найпоширеніших питань про шини та відповіді на них. І навіть досвідченим водіям буде що дізнатись. Але про все по черзі. Поїхали. Яка глибина протектора у нових шинах? Зазвичай у стандартних шин для легкових автівок глибина протектора становить 7-8 мм. Для спортивних автівок ця глибина трохи менша 5-6 мм. Позашляхова гума може мати глибину протектора до 17 мм. І це все, звісно ж, про літні шини. На зимових протектор глибший 7-8 мм у стандартного європейського типу та 9-10 у скандинавському. Чи можна використовувати шини з різним зносом? Так, але тільки на різних осях. Наприклад, у передньопривідної автівки спереду глибина протектора становить 4 мм, а позаду 6. В такій ситуації, до речі, правильно було б поміняти місцями задню та передню гуму, щоб зробити рівномірний знос. Якщо говорити про різну глибину протектора на одній осі, то вона може існувати, проте має бути мінімальною 1-2 мм, не більше. Якщо ця різниця буде більше, то зменшується стійкість та подовжується гальмівний шлях. Як часто потрібно міняти шини? Все залежить від того, як багато ви їздите, по яких поверхнях, наскільки агресивно, коротше, факторів купа. Якщо усереднити, то міняти треба, коли протектор на літній гумі менше 3 мм, а на зимовій менше 4. Або якщо ви їздите, як я, по 500 км на рік, то ваша гума в теорії може прослужити вам до 10 років. Проте, так чи інакше, в середньому гуму міняють раз на 3-5 років, бо після цих 5 років у неї банально втрачається еластичність. Коли перевзуватись? Для цього на вашому термометрі є чарівна цифра плюс 7. Бо якщо температура вища, то зимова гума стає занадто м'якою, а якщо вона нижча, то літня гума дубіє. В обох випадках у вас втрачаються зчіпні властивості та збільшується знос. Тому, коли восени стовпчик термометра показує в середньому на добу плюс 7, час діставати зимову гуму. А якщо вона стає плюс 7 в середньому навесні, то час діставати літню. Чи потрібно змінювати одразу всі чотири шини, чи можна замінити лише дві? Так, можна замінити лише дві, проте встановлюєте нову гуму на ведучу вісь. Але якщо у вас різниця в глибині протектора становить більше 3 мм, то краще поміняйте вже всі чотири. Якщо ж у вас повний привід, то в будь-якому випадку краще замінити всі чотири шини, бо різний знос дає додаткове навантаження на систему повного привода, на коробку та на диференціали. Чи можна їздити взимку на всесезонних шинах? Звісно ж можна, на те вона і всесезонна. Але якщо зима не занадто хардкорна. Бо оптимальні температури для всесезонки від мінус 7 до плюс 20 градусів за Цельсієм. Якщо температура нижче або вища, то знову ж втрачаються зчіпні властивості та збільшується знос. Чи можна встановлювати різні шини на одній осі? На одній осі з різним малюнком протектора? Ні.
Хіба що це докатка або якась запаска, та і то їздити на ній постійно не можна, тільки до найближчої шиномонтажки. Шини на одній осі мають бути ідентичними, одного виробника, однієї моделі та одного розміру. Різниця у зносі, як я вже казав, не має перевищувати 2 мм. Як правильно зберігати шини? В ідеалі, звісно ж, в чохольчиках. Щоб навколишня температура була середньою та стабільною, без різких перепадів, щоб навколо було сухо, щоб приміщення було провітрюваним, подалі від джерел тепла або агресивних хімікатів. Ну і ще варто робити так, щоб ніщо не деформувало гуму. Тобто, якщо вона без диска, зберігати її виключно вертикально, тобто ставити. Якщо з дисками, то горизонтально, тобто класти або ж підвішувати. Який тиск має бути в шинах? Необхідний рівень тиску пишеться на стікері з розмірами шин, які підходять до вашої конкретної автівки. Такий стікер можна знайти на стійці відкритих дверей, на торці водійської двері, на лючку бензобака або ж на кришці бардачка. Якщо такого стікера у вас нема, чи ви не можете його знайти, то ви цю інформацію можете просто загуглити. Так, це не завжди буде легко, проте знайти це реально. Перекачані шини стають жорсткішими, зменшується пляма контакта, тобто погіршується зчеплення з поверхнею та збільшується гальмівний шлях. Ну а недокачані погано впливають на керованість, збільшується валкість при вході в повороти, швидше зношується протектор та витрачається більше пального. Що означають кольорові точки та лінії на нових шинах? Вони робляться здебільшого не для вас, а для працівників шиномонтажок та складів. На боковині у вас може бути крапка, коло або трикутник. Жовтий – це найлегше місце шини. І в ідеалі це місце має співпадати з найважчим місцем на диску. Червоний – це найжорсткіше місце боковини, а білий – найгнучкіше. Ну а кольорові лінії – це виключно для працівників складів. До вас вони жодного відношення не мають. Чи потрібне балансування коліс при заміні шин? Так. Колесо має бути розташоване таким чином, щоб його вага рівномірно розподілялась по всій осі обертання. Через дисбаланс можуть виникнути вібрації на кермі, хоча це тільки один з факторів. А ще гірше стає керування, швидше зношується підвіска та нерівномірно зношується протектор. Ну і трохи здорового глузду. Балансування також варто робити після, наприклад, ударів в бордюр чи глибоких ям. Чим небезпечний неправильний розмір шин? Де знайти наліпку з сумісними розмірами шин, ми вже визначились. Якщо що, коли ви обираєте шини на E-каталозі, то всі альтернативні розміри у вас завжди показані поруч. Більші шини можуть тертись об арки або елементи керування в поворотах, ну а менші зменшують контактну пляму, отже, у вас погіршується керованість та збільшується гальмівний шлях. Чи впливають шини на витрату пального? Так, існує така метрика, як опір коченню. Чим він нижче, тим економічніша шина, тобто тим менше пального витрачається. На цій метриці базується індекс паливної економічності шин.
Він позначається латинськими літерами від A до E, або, як у нас кажуть, від А до Е, де А – це найкращі шини, а І – найгірші. Варто пам'ятати, що усілякі хитро видумані шини з фічами на кшталт а-ля Run Flat апріорі важать більше, отже витрачається більше пального. Чи можна їздити зі спущеною шиною? Ні, в жодному разі. Шина вбивається моментально, вбивається підвіска та страждає колісний диск. А ще погіршується керованість та збільшується гальмівний шлях. Так чи інакше, треба підтримувати потрібний тиск, про що в цьому відео вже йшлося. Виняток становить напівспущена шина. Так, на ній можна трохи проїхати, але зовсім трохи, знову ж до найближчої шиномонтажки. Як подовжити строк життя шин? Половина справи – це просто правильно їх зберігати, і про це ми вже говорили. А далі здоровий глузд. Вчасно перевзуватись, вчасно балансувати, стежити за розвалом та сходженням, перевіряти коректність тиску, стежити за рівномірністю зносу та міняти шини місцями за необхідності, правильно встановлювати шини з направленим малюнком відповідно до напрямку обертів колеса. Чомусь я впевнений, що під час перегляду цього відео у когось з вас 100% з'явилась думка: та ні, я ж 100 разів так робив і все нормально. Напишіть, будь ласка, стосовно якого саме пункту у вас ця думка з'явилась, бо мені дуже цікаво. І на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!